Перш за все, хочу пояснити для людей, бо деякі люди не знають, що таке День подяки. Колись ті, хто застали Радянський Союз, було таке свято праздник урожая, пам'ятаєте, да? Ну це, це, як кажуть, молодіж скопіпастене або викрадене з, з, з такої з традиції біблійної. В Біблії є таке свято, де написано свято жнив або День подяки, коли Бог заповідав своєму народу, що коли збирається урожай, то народ мав збиратися і дякувати Богу за урожай. Там навіть була така штука, що е, коли приносили перший сніп, тільки вижити перший сніп, знаєте, це був якраз час такої аграрної, аграрної промисловості більш, не так, як зараз, більш індустріальної. Перший сніп, то священник мав взяти цей перший сніп в храмі і потрясати перед Богом, іменно трясти, так, щоб, знаєте, щоб колоски так шуміли. І дякувати Богу. Тобто це було таке символізм, того, що Боже, спасибі тобі за те, що ми маємо такий урожай. А в деяких країнах, до речі, День подяки став національним святом, прям державним, це США, Канада і, здається, Південна Корея чи Японія, зараз точно можу десь помилятися. Тобто дві-три країни мають національний День подяки. В США це зв'язано з, з такою історією, коли перші переселенці переселились тільки з Англії в США. Їх чекав дуже великий голод. За, за півроку, які вони там жили, там зі ста людей вижило тільки п'ятдесят, майже п'ятдесят людей, ну, десь біля сорока. Коротше, половина людей вимерла з голоду. Дуже важка була зима, дуже важка осінь, вони якраз осінню переселились. Але на другий рік, коли вони жили до весни, вони посадили урожай, і осінню наступного року зібрали, і тоді вони разом всі зібралися і вирішили подякувати Богу. Запросили індіанців місцевих, закололи чи зажарили і індюка, тому у них національне таке свято, якщо ви бачите по фільмах в Америці, індійка, і вони так дякують. В нас в Україні воно, у нас не було такої події, скажімо так, за яку ми прив'язали. Але суть залишається. Кожного року ми збираємо урожай, тому що навіть колись в Радянському Союзі казали, що Україна – це житниця Совєтського Союзу. Да? Тобто це, це прям вплетено в нашу, в нашу державність. Ми знаємо, що Україна має найбільш родючі ґрунти в світі. Дві третини всіх родючих ґрунтів в світі знаходяться саме в Україні. І колись навіть німці вивозили вагонами ці родючі ґрунти за кордон. Тому в нас Україна дуже родюча і, звичайно, це не наша заслуга. Це не наша заслуга. Є така історія, знаєте, коли, ну, притча, це неправда, але це притча, яка показує. Кажуть, коли Бог роздавав всім народам землю, то він роздавав по-різному. Там американцям дав Північну Америку, японцям дав острів такий, там оцей архіпелаг на острові цей дав, корейцям дав півострів, знаєте, там чорним дав цілу, каже, ви там в Африці живіть, там, там нормально буде, якраз хорошо. І всім роздав, і вже все, і приходять українці, кажуть, а нам? Він каже, що я вам надав? Каже, да ні, ми в очереді стояли довго.
Бог каже, ну ладно, каже, є тут один кусочок. Я, правда, для себе його зберігав, каже. Ну, вже так і бить, дам вам. І отак, кажуть, появилася Україна. Тобто, <laughs> Божа земля, яку Бог оберігав для себе. Тому День подяки – це коли ми дякуємо Богові, тому що ми знаємо, це не заслуга наша, не заслуга того, що от ми такі класні і такі хороші, а тому що Бог нас благословив, і тому ми робимо такий День подяки. Амінь. Але виникає думка, о, ми розуміємо, що дуже добре дякувати, якщо в нас все добре, якщо в нас гарний настрій, якщо в нас все класно. Но ми розуміємо, що от і сьогодні наше служіння починалося з хвилини мовчання. Не все так добре, поки що, надіємося, поки що в нашій, в нашій Україні є проблеми. І виникає питання, як дякувати, коли от на серці така смуток, печаль і, і трошки, да, такий негативний настрій. Розкажу невеличку історію. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Британії була війна. Якщо ви знаєте, Гітлер напав на Британію. Вірніше, не напав, він бомбив її. Він, йому так і не вдалося захопити. Але в тридцять дев'ятому році Гітлер напав на Польщу, Францію, Австрію, Чехію, Словаччину, або Чехословакія тоді називалась, і бомбив Великобританію. Він бомбив Англію. Вони не могли напасти по морю, тому що а, а, Великобританія знаходиться, на, це острівна держава. І вони просто залітали літаками і бомбили. І в тридцять дев'ятому році в Англії один чоловік вирішив тако підняти дух моральний людей. І він розпечатав такий плакат, ось ви бачите на екрані, де написано «Keep calm and carry on», що означає «зберігайте спокій і продовжуйте». І ці плакати були розвішені по багатьох різних британських кав'ярнях, десь ресторанах, по місцях публічних, щоб підтримувати людей, що не переживайте, зберігайте спокій, продовжуйте. Бо Англія була сильно, знаєте, тоді об'єднана навколо боротьби з гітлерівською Німеччиною. Вони донатили, вони волонтерили, вони будували бомбосховища, подібним чином, як зараз Україна. І от вони, знаєте, вирішили зробити такий плакат, щоб підбадьорити. Потім про нього забули, про цей плакат, і десь тільки в двотисячному році його один якийсь там чоловік відкопав в одному в англійському барі. В двотисячному році тільки знайшов. І знайшов такі, що це таке? Йому розказали історію цього плаката. І він став дуже популярним, ми почали продавати його. І він на цьому ще заробив дуже багато коштів, тому що це історична така якби свідомість. Ну і дуже гарна і цікава річ. Зберігайте спокій, продовжуйте. До речі, в, в Сумах у нас на початку вторгнення, пам'ятаєте, теж такі плакати були? І навіть зараз ще висять, да? Суми вистоять, і ти вистоїш, і там далі що написано «З нами Бог, за нами правда». Хороше дуже. Я знайшов автора цього плаката, тому що коли я в минулому, в цьому році навесні літав в Корею, я думав, що ж подарити тим корейцям, в них все є. І я таких два плаката зробив, знайшов автора, зробив такі два плаката і завіз, подарив в Корею корейським пасторам. Кажу, Суми вистояли, і Корея вистоїть, все буде, все буде з вами хорошо. Такий теж плакат, який підбадьорює. Ти заходиш в магазин, ти заходиш в кафе, на, на цьому виситься плакатик, Суми вистоять. А чому? Не просто все буде, знаєте, як люди кажуть, все буде добре. Чого? Причина. Часто не знаходять. А тут дуже гарно мені сподобалося, як автор вніс. Чому? Ти вистоїш, за нами Бог, за нами правда. Ось чому. Не тому, що просто так мені так хочеться, тому що Бог завжди на стороні правди. І якщо Бог з нами, то ми вистоїмо і ми переможемо.
Отже, друзі, як нам вистояти, як нам зберігати спокій? Я назвав свою проповідь просто «Як зберігати спокій». Як зберігати спокій, коли зараз не досить спокійно? І це стосується не лише війни. Взагалі, війна закінчиться, але час від часу в нашому житті будуть з'являтися моменти, коли нам буде неспокійно. Є люди, які взагалі по життю неспокійні. Їм і до війни було неспокійно, тому що коронавірус, ні, прививки всім говорили робити, було неспокійно. Перед прививками було неспокійно, бо коронавірус. Перед коронавірусом було неспокійно, бо Майдан, перед тим було неспокійно, бо ще щось там. Коротше, є люди, яким завжди неспокійно. Так от, ці пару думок, які я хочу дати, це думки, які не стосуються лише воєнного часу або військового часу, а взагалі, от якщо вам на душі неспокійно, якщо ви по життю така пере, якби переживательна людина, тривожна людина, і ви постійно переживаєте, постійно хвилюєтесь, гарна погода хвилюєтесь, погана погода хвилюєтесь, рано встали хвилюєтесь, що ж я так рано встав, міг довше поспати, а пізно встав хвилюєтесь, то що ж я проспав вже все. От є люди, які, знаєте, постійно-постійно вони такі хвилюєтесь. Тому декілька елементів, як взагалі нам випрацювати в собі спокій. Звичайно, час від часу тривога находить до нас. І не можемо сказати, що людина може бути повністю абсолютно спокійна, хоч би що не відбувалося, бо тоді треба випити відро валер'янки, і, і то може не все буде спокійно. Але як нам все-таки навчитися зберігати час від часу спокій, нажитися в такому стані, що нас не буде вводити в ступор тривога. Будуть тривожні моменти, але це будуть більш моменти, ніж стиль життя. Я говорю про те, як зберігати спокій. І перше, я буду читати чотири місця з Біблії і дам чотири простих рекомендації. Перше місце з Біблії – це Післання до Ефесян, п'ятий розділ, третій і четвертий вірш. Розпуста і нечисть усяка, і зажерливість, нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Це місце написав апостол Павло, пишучи післання до церкви в Єфесі. І він каже, є слова, які треба говорити, є слова, які не треба говорити. Я назвав би це так: менше жалітися, більше дякувати. Якщо ти хочеш бути в спокої, треба навчитися одну річ: менше жалітися і більше дякувати. Знаєте, люди, які постійно жаліються. От ти поговори з ним, в нього любима тема – це пожалітися. На будь-кого і на будь-чого. На владу, на погоду, на сусіда, на маршрутчика, на пішохода і на парохода. Він знайде мільйон причин, що все погано і все не так. Людина з таким викривленим поняттям, і коли ти поч... і знаєш, і буває навіть, ти поговориш з нею, аж тобі самому неприємно стає. Людина постійно жаліється, постійно. Ось зустріньте, рідко, коли, коли проходите мимо під'їздів багатоквартирних домів часто сидять люди на лавочках. От, і я не кажу, що всіх, але дуже часто, коли ти підслухаєш їхню тему, да, то вони кажуть, он наркоман, от алкоголік, от проститутка пішла. Одне діло, всіх обсуждають і всі жаліються. Всі погані. Тільки жаліються і жаліються. І Лисенко поганий, і перед Лисенком хто там у нас був, не пам'ятаю, той поганий був, і той, що після Лисенка поганий, і всі, і Ющенко поганий, і Янукович поганий, і хто там, Порошенко, і Зеленський. Всі погані, всі погані. Да. Ну, серед них, звісно, були погані, <laughs> не спорю. Але людина, якщо повністю все погане, от вона жаліється. Біблія каже, краще не говори всього погано, але Біблія висновок каже, але краще дякуй, просто дякуй. Вранці встав, фу, слава Богу, дякую Боже, що я прокинувся. Вечором лягаєш, слава Боже, дякую Боже, що день пройшов спокійно. Будь-що ти можеш навчити, знайти причину завжди позитивне в тому, щоб дякувати. Я часто цю історію згадую, яку читав про одного чоловіка, який працював на, на залізничній колії, забивав оці костилі, які тримають шпали. Да? Шпали такі, да, шпали ці поперечки. Він забивав костилі, які тримають ці, ці шпали. І він, працюючи там, він вдарився випадково молотком цією великою кувалдою по нозі. І він різко, а, схопився за ногу, знаєте, зняв взуття, подивився, все нормально, там невеличкий синяк, нема поранення. А діти, і він таки каже, фух, слава Богу. А діти, які там недалечко бавились, кажуть, дядя, за що ти дякуєш, тобі ж, напевно, дуже боляче. Чому ти дякуєш? Він каже, дякую, що нога ціла. Вони кажуть, що якби ногу поранив, то що б тоді сказав? Він каже, сказав би, слава Богу, що інвалідом хоч не остався таке. А вони кажуть, якби інвалідом остався, за що б ти дякував? Каже, дякував би Богу, що хоч живий остався, бо інвалід все-таки краще бути інвалідом навіть, ніж живим. Вони кажуть, якби помер. Він каже, ну на небо попав би, та й там дякував би Богу. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку завжди дякувати. Тому, щоб зберегти спокій, навчитись завжди дякувати, дякувати Богу. І не лише Богу, а й один одному. І не лише Богу, а один одному. Мені подобається, коли людина виходить з маршрутки, і вона каже до водія, дякую. Не просто, що вони там став, міг дотягнути десять метрів. О, знаєте, постійно жаліються. Та вийди, подякуй, ну що тебе підвіз, він цілий день, може, працював, втомлений, може, в нього вже третя зміна, може, в нього жінка вдома зла. Ну будьте ви хоч добрішим. Да? Просто подякуйте. Виходьте і подякуйте цій людині. Про, це дякувати Богу і це дякувати один одному. Коли ти просто дякуєш. Уступили місце, дякую. Заплатили за, даже, даже коли ти платиш гроші там на, на цьому, на касі, касир каже тобі дякую, аж приємніше. Правда? Нам приємніше. І це піднімає настрій. Так само ми. Менше жалітися, більше дякувати. Амінь. Друге місце, яке я прочитаю, це написано в Дії святих апостолів, двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Апостол Павло каже такі слова. Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабким та пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам проказав. Блаженніше давати, ніж брати. Я хочу звернути увагу на фразу, яку Павло цитує слова Христа. Він каже, Ісус сказав колись, блаженніше давати, ніж брати. І тому я, другий, друга думка, як навчитися зберігати спокій, це менше очікувати, більше давати.
Що таке, значить, менше очікувати? Чому люди часто не задоволені життям? Бо вони очікують, що їм всі повинні, їм всі должны. Вони ходять, тільки де мені дадуть, а мені тут дадуть, не дадуть, я тоді, а тут дадуть і тут не дадуть, о, тут, о, туди я піду. Постійно очікують, що їм всі мають щось дати. Мають, і коли ти постійно живеш з очікуванням, що тобі щось мають дати, що тобі мають допомогти, що тебе мають підтримати, що тебе мають уважити, що з тобою мають поговорити, що на тебе звернути уваги, ти будеш розстроєний, бо часто люди на тебе не будуть звертати уваги, не будуть тобі дякувати, не будуть тобі допомагати. Тому Христос каже дуже прості слова. Блаженніше або щасливіше, коли ти та людина, яка даєш, а не коли береш. Ми часто думаємо, що якщо я багато візьму, то я буду щасливий. От якщо я візьму, а якщо ще візьму безплатно, а якщо ще вкраду так, щоб ніхто не бачив, оце я буду щасливий. Я вкрав і ніхто не побачив. Хо-хо! Да? Знаєте, яка фраза така каже, щоб мені, у мене все було і мені за це нічого не було. Це означає, що те, що в тебе все є, попало до тебе незаконним шляхом. Но люди так живуть таким думкою. Я хочу побільше взяти. Але історія біблійна і історія життєва каже, що набагато щасливіша не та людина, яка в собі більше всього набрала, а та, яка може віддавати. Момент, коли ти віддаєш, ти відчуваєш себе щасливішим. Ти дав людині, ти поділився, ти такий, ну не така вже й погана людина, да? Якби, в принципі, хороша людина. Я не лише можу брати, я можу й дати. Я не лише можу стояти, дайте мені, пожалуйста, а й допомогти комусь другому. І ти відчуваєш себе набагато, якби якось так щасливіше, блаженніше. Мало того, що ти себе так відчуваєш, перед Богом тобі ставиться, давайте так скажемо, галочка або пунктик, що ти людина щаслива. Тому дуже важливо менше очікувати, що тобі щось дадуть, і більше давати іншим. І коли ти так робиш, ти будеш щасливий. А якщо ще й щось і дадуть, то це ще подвійне щастя. Ти дам, ти щасливий, потім ще й тобі дали, а ти навіть не очікуєш, що тобі ця людина дасть. Як сьогодні брат Василь говорив, ти ж на касі не очікуєш, працюючи касиром, що тобі ця людина заплатить. Да, а якщо ти на, або ти в ресторані, тобі знаєш, що платить тобі директор в ресторані, але якщо тобі дали ще чайові, ти думаєш, фу, слава Богу. Не то мало того, що мені директор заплатив, так мені ще чайові дали, це вже хорошо. Так от Біблія каже, менше очікування, що от мені всі мають дати, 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 а більше давати. Це блаженніше, це приводить в спокій, в рівновагу твоє серце. Наступна думка, місце з Біблії Филип'янам два чотири. Нехай кож, нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай кожен дбає не про своє, але і кожен і про інших. Є така українська народна приказка «свій до свого по своє». Да? Або кажуть, своя сорочка Ближче до тіла. Христос учить нас, і апост... Біблія, верніше, учить нас, де каже, нехай дбає кожен не про своє, але й про інших. От деякі люди дбають лише про своє. От вони, наприклад, провели, шашлик зробили, там на пікнік виїхали, зробили, і не прибирають. Вони лишили. Головне, щоб мені було хорошо. Або в себе прибрали все сміття і сусіду за забор. Чик. Тобто в мене зато чисто. Нічого не знаю. Або тараканів всіх витравив і вигнав всіх до сусідів, всіх тараканів. Ну, тобто про своє тільки дбай. Біблія каже, дбай не лише про своє, але дбай про інших. Тому думка номер три – менше про себе, більше про інших. Менше про себе. Це дуже сильно руйнує наш егоцентризм, бо ми, люди по природі, гріховні нашій природі, Бог дає нам нову природу, але ще буває гріховна природа час від часу в нас сигналізує, ми по природі своїй дуже егоцентричні, ми любимо саме себе. Навіть людина, яка, дехто каже, у тебе, напевно, занижена самооцінка. Я ще ні разу не зустрічав людину з заниженою самооцінкою. Люди всі зазвичай себе сильно занадто люблять. От вони себе люблять настільки сильно, що навіть якщо їм не подобається їхня зовнішність, кажуть, що це ознака самооцінка занижена. Ні, зовнішність не подоба, неподобання або не, не любов до своєї зовнішності – це якраз ознака завишеної самооцінки. Бо така, ще такий класний, а в мене таке лице некрасиве. Ну що ж це таке? Їм треба набагато красивіше лице, щоб воно більш підходило. Тому треба менше думати про себе. Як я завжди кажу, світ крутиться не навколо мене. Світ не створений навіть для мене. Ви знаєте, що Всесвіт не створений навіть для людей. Коли люди кажуть, що Бог створив світ для нас, неправда, Бог не створив світ для нас. Бог створив світ, написано в Біблії, для Ісуса Христа. Написано, бо це ним, через нього і для нього все створено. Не ми в центрі Всесвіту, не наше благоустрій, не наш добробут, не наше здоров'я. І це коли ми щось отримаємо, то це фух, я навіть не ожидав, бо це просто милість Божа. І так же само це в вертикальному відношенні я і Бог, і це в горизонтальному відношенні я і інші люди. Треба менше на собі заострювати увагу, менше про себе думати, а думати більше про інших, про інших, про інших. Я розповідав колись історію, ви можете прочитати цю історію про відомого мільярдера, найпершого мільярдера у світі, це Джон Рокфеллер, який був е, про магнат, фінансовий магнат, що він там продавав? Олію продавав, не олію цю, нафту, oil просто по-англійськи, нафту продавав, і він був такий магнат серйозний. І от, знаєте, коли він все собі тільки хотів, був момент, коли він все собі загрібав, собі, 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 то це призвело до того, що він настільки сильно трясся за кожних сто доларів, хоча в нього вже були мільйони, настільки трясся за кожні сто доларів, що він втратив все волосся на тілі, повністю все волосся випало з тіла. Якась така на основі такого, ну, стресу велике. І не міг нічого їсти, крім якоїсь там просто кваші. Просто желудок не сприймав. Настільки сильно.
І коли він потім, ну, спілкувався, ну, що робити, під кінець життя він не знає, чи йому хтось підказав, чи він сам таке прийняв рішення, бо він був віруючий, може Бог врешті-решт достукався до його затверділого серця, що треба ділитися з іншими людьми. І він почав свої фінанси віддавати, віддавати на благодійність. Сьогодні по цілому світу створено багато різноманітних фондів, так званих фондів Рокфеллера. Він почав віддавати на благодійність. І виявилось, йому тоді вже було більше вісімдесяти років. вісімдесят років йому почало волосся відростати. вісімдесят... Тоді, коли в людей випадає зазвичай, в нього почало, в нього почало організм відновлюватись. Бо не про себе вже лише почав думати, а про інших людей. Коли ти зосереджуєшся на допомозі іншим людям, то ти навіть не помічаєш, дивишся, а тобі вже стає легше, здоров'я твоє легше стало, настрій твій легше став, якісь речі покращились. Чому? Бо Біблія каже, якщо ти віддаєш людині, то Бог турбується про тебе. Коли ти віддаєш людині, Бог турбується про тебе. Не, не тоді, коли ти сам, як то кажуть, сам собі не, якщо сам собі не поможеш, то тобі ніхто не поможе. І так люди часто думають з такою думкою. Якщо сам собі не допоможеш, то ніхто не допоможе. І це приводить до такого егоїстичного життя, ти сам себе з'їдаєш. Бо чим більше ти собі допомагаєш, тим більше собі втрачаєш. Тому думка, яку каже Ісус Христос, і Біблія вчить нас, це менше про себе і більше про інших. Амінь. І останнє – це завершувальне. Тому що якщо ми візьмемо всі ці три думки, перша, наприклад, коли я скажу, перша думка – це менше жалітися, більше дякувати. Ти скажеш, як? Якщо стільки багато проблем. Тоді я скажу другу думку. Для того, щоб менше жалітися і більше дякувати, треба менше очікувати і більше давати. Коли ти менше очікуєш і більше даєш, ти менше жалієшся і більше дякуєш. Ти скажеш, а як мені менше очікувати і більше давати? Для того, щоб менше очікувати і більше давати, тобі треба менше про себе думати і більше про інших. Якщо ти будеш менше про себе думати і більше про інших, ти будеш менше хотіти, щоб тобі дали, ти будеш більше думати, як допомогти іншому. Бо ти менше про себе думаєш, ти більше думаєш про інших. Ти скажеш, а як мені менше про себе думати і більше думати про інших? Яким чином це зробити? І це саме остання думка. Ісус Христос каже, шукайте ж найперш Царство Божого і правду Його, а все це вам додасться. Менше треба свого в нашому житті і більше Божого. Колись Іван Хреститель, коли його просили розповісти про Ісуса Христа, він сказав таку фразу. Він каже, мені треба умалятися, а йому треба рости. Іван Хреститель каже, мені треба зменшувати трошки свої стандарти, зменшувати свої, скажімо так, примхи, а стремитися те, що хоче Бог. В нашому житті ми маємо шукати, що хотів би Бог, яка воля Божа, які Божі цінності, які Божі бажання, які Божі рішення. Тому це значить, треба менше свого, от я хочу, такого, знаєте, є таке слово гарне, своєвілля, да, свавілля. Воно негативне завжди. А що значить слово свавілля? Це своя воля. Якщо, наприклад, я про якусь людину скажу, да він робить все, що хоче, що ви про неї подумаєте, добре чи погане? Я наприклад, скажу, є така людина, кажу, та він що хоче, то й робить. Це зазвичай негативна характеристика. Чого?
Тому що, хоча, а може, він щось хороше хоче. Але коли ми кажемо про людину, все, він що хоче, то робить. Це означає, що, скоріше за все, він робить щось погане. Бо якщо ми людину відпускаємо і кажемо, роби все, що хочеш, то людину чомусь завжди зносить лише в погане. Її завжди зносить в категорію негативного, в категорію поганого. Тому що наша природа, я повторююсь, вона зіпсована гріхом. І якщо ми даємо свободу своїй природі, вона буде грішити. Якщо не карати за кражу, наприклад, якщо б зі, зі статті Уголовного кодексу, Кримінального кодексу забрали статтю покарання за, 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 цей, за крадіжку, за злодійство. Як ми люди, як, як ви думаєте, люди були б менше стали красти чи більше? Звісно, що більше, бо ніхто не карає. Якщо можна красти, то давайте красти. Да? А це, знаєте, бажання людей. Коли ти забираєш обмеження зовнішні, люди будуть щось робити погане. Люди будуть щось робити погане. Чому? Тому що наша воля, вона зіпсована гріхом. Для того, щоб нам це виправити в нашому особистому житті, нам треба думати не те, що я хотів би, не те, що мені було б добре, не те, що свій до свого по своє, а те, що Бог хотів би. Більше думати про Боже. Шукайте, Христос каже, Царство Божого і правду Його, а решта все вам додасться. Тобто менше свого, більше Божого. Слово Боже нам відкриває, що хоче Бог. Коли ти читаєш Біблію, коли ти молишся до Бога, коли ти налаштовуєш свій розум правильно, ти усвідомлюєш, ага, Бог отак хоче. Я хотів би, звісно, так зробити, але Бог хоче отак. То я буду робити не так, як я хочу, а так, як хоче Бог. І коли ти будеш своє життя намагатися виправляти зі сторони свого до сторони Божого, життя буде покращуватись, життя буде збільшуватись, життя буде благословенним і благословенним. Наостанок, друзі, як я казав, що колись в тридцять дев'ятому році в Британії був такий плакат, де казали зберігати спокій і моліться. Це багато, і, і продовжити, це багато чому допомогло. Я хотів би також, щоб ми не забули одну річ, коли ми зараз живемо в час, коли у нас війна, коли у нас тривога, як нам навчитися зберігати спокій. Дуже проста думка. Зберігайте спокій і моліться за Україну. Як би там не було, от коли у вас вже збережений спокій, знаєте, є люди, які як зберегли спокій? Вони просто виїхали за кордон і зберегли спокій. Да, просто ви ізб... Це не, це, ну, якщо у вас є можливість, все законно, не, нема питань. Якщо там незаконно, то в мене є велике питання, що ви це зробили неправильно. Але якщо все законно, ви виїхали, ваш вибір, нема питань. Але коли ти зберіг спокій, не забудь далі помолитися. Не просто я зберіг спокій, а далі хай як хочу, так і роблять. Зберіг спокій, помолись за тих, кого вже не спокій. Якщо ти за кордоном, я зараз, до речі, в відео звертаюся людей, які нас дивляться за кордоном. Якщо ви за кордоном, то і у вас все спокійно, моліться за Україну. Якщо ви тут, в спокійному обстановці, якщо у вас, слава Богу, під, біля під'їзду не взриваються шахеди, і біля вас не, не збивають ці всі каби, все нормально, у вас, у вас спокійно, хоча б на вашій локальній території, то моліться за тих, де не спокійно. Тому що є ситуація, де не спокійно. Тому коли ти зберіг спокій, не думай, фух, слава Богу, все нормально. Мене обійшло. Ні, є люди, яких не обійшло. Тому молитися за інших людей. Зберіг спокій, помолися за інших людей. Амінь.
Тому, друзі, давайте будемо вдячними Богові, будемо подяк-, дякувати Йому, будемо славити Його і величати. Давайте ми станемо і попросимо Бога, щоб Бог наповнив нас спокоєм, а Україну наповнив миром.